Вітаю вас, любі радіослухачі. 11 година і вже 9 хвилин на студійному годиннику. В ефірі для усіх вас програма «Відверто на УХ». І саме сьогодні, як я вже попередньо вам усім наголошувала, ми з вами розпочинаємо час Великого посту і перебуваємо у цьому благословенному часі. Про те, як налаштувати своє серце на піст, про його сенс, зміст Великого посту і потребу навіть милостині та людські стосунки, про постанови, які вартує поставити собі на час Великого посту, розмовляємо із Петром Рабським, священнослужителем церкви Успіння Пресвятої Богородиці. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Раді вітати вас в ефірі Ух-радіо. І приємно, що саме у цій порі, в перший день посту, маємо змогу поговорити з вами, поспілкуватися. Зрештою, наші радіослухачі теж мають унікальну можливість написати нам на наш телеграм Ух-радіо за номером 097 5 101 101 ті запитання отцю, які найбільше турбують. Отже, на початок розмови підкажіть взагалі, будь ласка, як нам налаштувати своє серце на Великий піст, який, можна сказати, є новим етапом для нашого духовного життя?
Найперше хотів подякувати за таку можливість постаратись допомогти людям налаштуватись на цю цікаву, важливу і велику мандрівку духовного посту, Великого посту.
Угу.
Отже, щоб налаштуватися, найперше потрібно мати сміливість.
Угу.
Сміливість подивитися у своє серце. Бо часом ми біжимо від себе і тікаємо, бо десь запастили своє духовне життя і боїмося заглянути в ті помилки, у ті гріхи, у ті образи, які ми чинимо перед Богом, перед людьми. Але це важливо зробити, і це є ознака сміливої людини, що вона не боїться визнати свої недоліки і боротися проти них. І, власне, коли людина має сміливість, коли людина робить це перший крок, далі вона може і вступати на дорогу посту і робити перші кроки, починаючи з того, що її найбільше тривожить, чим вона найбільше ображає або Бога, або ближнього.
Угу. І дійсно, коли ми так себе вже налаштуємо на піст, то починаємо задумуватися над сенсом посту. В чому, на вашу думку, полягає ціль Великого посту?
Піст закінчується воскресінням.
Угу.
Піст закінчується великою радістю. І сенс цієї мандрівки, щоб ми також воскресли з Христом. Щоб наша стара людина, яка десь набрала протягом року якихось поганих звичок, чи так ми їх називаємо гріхів, чи ще чогось, чи десь, можливо, віддалилася від Бога, наблизилась до Нього.
Угу.
І всі речі, які нас стають такими перешкодами, щоб наблизитись до Бога, от мета посту їх видалити з свого життя, обійти, перемогти, звільнитися від них і стати чистим перед Богом, оновитися. Тому я думаю, що так як ми любимо час від часу оновляти свій гардероб, чи оновляти свій зовнішній вигляд, так само важливо оновити своє серце.
Угу. <laughs> І ще кажуть, що для того, щоб зробити добрий аналіз в житті, треба мати якийсь своєрідний орієнтир. І традиційно знаємо, що цим орієнтиром має бути то святе письмо, правда?
Так. Часом людина живе в великих гріхах і не розуміє, що в неї є гріхи, бо в неї немає знання, які є гріхи.
Угу.
Дуже поширено є, що люди називають в більшості гріхів такі повсякденні, буденні, щоденні, домашні, як хто його називає.
Угу.
І дуже важливо зрозуміти, що такої інтерпретації повсякденного гріха немає. Гріх є гріхом.
Угу.
І щоб зрозуміти, де ми грішимо, Ісус Христос дав нам закон свій, дав нам своє слово. І коли людина читає, вона тоді розуміє. В моральному богослів'ї є таке поняття широкої і вузької совісті.
Угу.
І от коли є людини широка совість, то для неї гріх це тільки не вбив і не вкрав. Все інше, все окей.
Ага.
А от коли є вузька совість, то вже навпаки, людина починає проціджувати комара і починає вже за кожну дрібничку переживати.
Угу.
Тут важливо знайти тут таку середину.
Компроміс якийсь, так?
І це є в Слові Божім, є також і в катехизмі нашої церкви греко-католицької.
Угу.
І тому дуже важливо, коли ми йдемо до сповіді перед Великим постом, зробити іспит сумління, який є або в молитовнику «Прийдіте, поклонімося», або навіть в інтернеті можна писати взірець доброї сповіді.
Угу.
І тоді відштовхуватися від цих запитань, які там є, і наша сповідь буде тоді доброю.
Ще хочу повернутися до Святого Писання, тому що я, принаймні, собі зробила таку легеньку практику. Колись мені так порадив один священнослужитель, що не лише в піст, ну, правда, це дуже добре так практикувати, коли ти лягаєш спати, просто взяти Святе Письмо і сказати: Боже, що ти хочеш до мене промовити? Часом є якась така певна проблема, або якесь наболіле питання, або вирішення чогось потребуєш ось вже саме в цей момент якоїсь проблеми. І відкривати Святе Письмо, і саме знаходити якісь маленькі уривочки, їх зачитувати собі, і роздумувати над ними. І воно так добре, тому що воно входить в якийсь такий певний, знаєте, як органайзер.
Угу.
Ти вже собі звикаєш до цього, і кожного разу хочеш, якби навіть, ну, ввечері найбільше, <laughs> як кажуть, завжди є часу, подивитися і зачитати.
Угу.
Боже, промов щось зараз до мене в цей день, що порадь якось мене чимось, розрадь. І зрештою, ну, принаймні, мені це дуже допомагає.
Так, ця практика з однієї сторони є дуже доброю, а з іншої сторони треба з нею бути обережною.
Угу.
Бо є різні слова, які можемо відкрити.
<laughs>
Там є навіть слова, якщо через вас приходить спокуса, то краще ви киньтеся, знаєте, вчепіть камінь і киньтеся з моста.
Ага, так.
Тому дуже важливо читати Святе Письмо щодня.
Угу.
І коли ми живемо Святим Письмом, то якщо стає якась ситуація така проблематична, десь ми не знаємо, що сказати, а Святе Письмо ми знаємо, тоді ми автоматично підберемо, що нам потрібно.
Ну так.
Знаєте, отак, як, наприклад, як художник, він малює картину, і коли він з цим працює, він знає, який колір найкраще туди підійде. Не вгадує, <laughs> а знає, бо тому що в нього є досвід з кольорами.
Угу.
І дуже важливо мати досвід з словами Ісуса Христа. Коли ми кожного разу небагато читаємо. Дуже є велика помилка, коли людина настроює себе навіть на Великий піст.
Угу.
Каже, я буду під час Великого посту читати Святе Письмо. І починає перший день 3 глави, другий день 2 глави, менше, менше, потім в середині посту вже так, втомлюється.
Знеохочено, так?
Читати небагато, навіть можна прочитати один абзац і роздумувати.
Угу.
І коли ми будемо читати часто Святе Письмо, ми тоді будемо знати, що на цей випадок каже нам Ісус Христос.
Ось, зрештою, якраз ми плавно підводимо до того запитання, що піст – це не лише утримання, так, від певного якихось поїдання харчів, які так не дозволені. Це теж і є наше внутрішнє, так би мовити, забирання ось тих нехороших слів, так, заздрісних помислів, так, думок. Тобто, от варто, мабуть, зосереджуватися на цьому, на внутрішньому, так, якомусь такому пості нашої душі і тіла.
Так. Бачите, бачення посту дуже залежить від нашого знання про піст.
Угу.
От коли людина має таку базове знання, тобто десь там хтось мені сказав, десь там щось почув, вона відповідно розуміє, що це щось відмовитись від м'яса, чи відмовитись від молока в строгий піст.
Угу. І на цьому піст завершується. Відмовилися, дотрималися.
Та від чогось відмовитися, десь стати сумним, десь відмовитись від музики і ходити таким сумним.
Угу.
І однак Ісус Христос каже в Святому Письмі, коли поститесь, не будьте сумним, як фарисеї, що роблять для людей.
Угу.
Та? Вчора слухали це в Євангелії. Отже, піст залежить багато від нашої віри, наскільки ми знаємо про Бога. І для нас дуже важливо, щоб ми відмовились від того, чим ми ображаємо Бога. От і це буде найкраща відмова, тому що так, тіло потрібно усмиряти. Каже Ісус Христос, будете вірний у малому, поставлю вас над великим. Треба почати з меншого, так? Елементарно, якщо людина любить чи каву, чи солодке, чи м'ясо, чи будь-що, почати з цього, щоб вміти контролювати своє тіло.
Так, це дуже сильно допомагає організувати собі, проконтролювати, правильно?
Та, це є самоконтроль, самодисципліна.
<clears throat> Так.
Без дисципліни порядку не буде. От, і ми вчимось на цьому, на таких елементарних кроках. Пізніше, коли ми це вже дійшли до цього моменту, до цього розуміння, ми тоді вже можемо заглибитись і зрозуміти, що крім цього в мене ще є інші проблеми. Можливо, я вже 5 років перебуваю в гніві з кимось. І це не обов'язково хтось далекий чи зразу вороги. Це може бути навіть рідна мама, з якою я не спілкуюся. Тому тут потрібно вже тоді ставити певні пріоритети. Що з того, що я не буду їсти м'ясо чи ще щось інше, чи буду цілий піст на воді, якщо в моєму серці перебуває гнів. Тому тут важливо зрозуміти, що є найперше, над чим я маю працювати.
Угу. Гаразд. Євангеліє, яке нас готує до Великого посту, звертає увагу на милостиню. Якою має бути наша милостиня? В чому її сенс і як мудро підходити до цієї потреби? Бо досить часто можна почути думку, не буду давати там якісь певні кошти, бо там просить людина, так? Тому що вона десь їх використає не там, де потрібно. Тобто людина вже наперед може знати, де використає людина ці кошти. Тому милостині не дає.
Коли Ісус Христос казав про другий прихід Христа, тобто і про його другий прихід, Він давав такі запитання.
Угу.
Чи ви мене нагодували, чи ви мене напоїли, чи ви мене вдягнули?
Угу.
І інші. І ці запитання є досить простими. Тобто він не сказав, чи ви створили благодійний фонд, правильно?
Угу.
<laughs> Він запитав такі речі базові. І милостиня наша має бути найперше щирою, так як бідної вдови, яка не робила на показ, а давала своє все, що мала, щирою.
Угу.
Друге, простою. І третє, дуже важливо, якщо ми десь сумніваємося, то у нас в Україні, на жаль, така ситуація, що є куди дати, на які благодійні фонди, де можна не сумніватися, елементарно навіть Карітас чи на військових.
Угу.
Тобто у нас є дуже багато альтернативи, на жаль, кому можна дати. Ну, і якщо вже ми десь не знаємо, що є один момент, коли людина приходить і просить, потрібно дати стільки, скільки нам би не було шкода загубити.
Угу. Зрозуміло.
От, і ми тоді не будемо хвилюватися, що щось нам багато дали і щось з тими грошима не так.
Дуже гарно.
Наша совість буде чистою, ми будемо спокійні, бо ми деколи жаліємо 5 гривень і потім цілий день думаємо, треба було давати чи не треба було давати, більше себе за тих 5 гривень мучимо.
Угу. Так, гаразд. Можливо, давайте ще поговоримо про ті якісь певні обмеження для певної навіть вікової категорії, які є під час посту для людей.
Так, партикулярне право говорить, що посту потрібно дотримуватися людям від 14, включно, до 60 років.
Угу.
І люди, які, наприклад, там хворіють або вагітні, годують грудьми, і інші речі можна прочитати в інтернеті, вони є звільнені від посту.
Угу.
Також дуже важливо Не робити посту екстремального такого, щоб нам не шкодило наше здоров'я, бо не в цьому ціль зашкодити собі здоров'ю.
Угу.
Є люди, які мають, ну, які постять через те, що вони хворі, в них є певна дієта, та, чи діти маленькі, які цього не розуміють. Тому не потрібно себе добивати цим. А особливо в момент, коли ми живемо, повернемося в військовий стан, і не завжди є можливість постити, так? Можливо, десь тут, де є відносно мирні можливості, ми можемо собі вибрати. Є люди, де живуть, ну, на грані виживання.
Угу.
Тобто, і тому потрібно ставитись до розуміння з цим і мати важливе розуміння, що Бог, він є милосердним. Він не є такий консерватор, сказав так і все, більше ні. Він є милосердний, він наш батько. Чи батько до дитини зробить їй такі обмеження, які вона не зробить, не зможе виконати це.
Угу.
Тому треба розуміти, хто є Бог і що він найперше для нас хоче. І коли людина не може десь постити через їжу або ще щось інше, хай постить через добрі вчинки, через молитву, через читання Слова Божого.
І ще такі ось ваші поради тим, хто ще ніколи не постив, а ось цього року собі щось таке на меті має, або після нашої все ж таки розмови, інтерв'ю надумав це робити. З чого варто почати?
Ну, я би порадив, якщо має можливість ця людина, то піти до якогось священика і духовно поговорити, розпитати. Так? Бо якщо так коротко сказати, то треба дуже індивідуально підходити до кожної людини.
Угу.
Так? Універсальної відповіді такої конкретної немає.
Угу.
Бо тому, що кожна людина має своє життя і живе в різних обставинах. Але найперше, це запитати духівника. Якщо немає духівника, відкрийте Святе Письмо, і там пише дуже класні дві заповіді.
Угу.
Любити Бога, любити ближнього.
Угу.
От. І в цьому буде найкращий піст, коли людина навчиться любити. От коли ми перестанемо бути байдужі, коли ми почнемо думати про інших, це буде набагато краще, ніж коли ми б всі сиділи на хлібі і воді.
Взагалі, ми з вами ще попередньо говорили перед нашим ефіром, що перший день посту найважчий, так? Десь є ось він. Як справитися в цей день зі своїми думками, помислами? Зрештою, ми починаємо контролювати свій харчовий раціон, так, на цьому зосереджуємося. Ваші ще рекомендації.
Каже Ісус Христос до своїх апостолів: чувайте і моліться.
Угу.
<laughs> Дуже важливо себе настроїти на те, що так як є духовне життя, є небесні сили, також є і злі сили, яким це не подобається.
Угу.
І чому найважчий перший день? Тому що багато людей хочуть постити, а особливо на початку, всі настроєні.
Угу.
І злий дух починає насилати багато спокус. Тут важливо вміти зупинитися, вміти, як в поїзді, нажати той стоп-кран, не дозволити емоціям взяти верх над собою, уникати краще, тікати, зупинятися, бо злий дух хоче того, що він провокує нас.
Угу.
Спокуси, каже Ісус Христос в Святому Письмі, неможливо так, щоб не було спокус. І особливо тоді, коли люди хочуть щось зробити, то зазвичай будь-яка людина каже, я хочу змінитися, коли я хочу змінитися, мені не стає важче, ніж коли я цього не хочу. Так, тому що ви вступаєте в духовну боротьбу. І духовна боротьба, наша зброя в духовній боротьбі – це є молитва, це є Слово Боже, це є святе таїнство Євхаристії, сам Ісус Христос, який є, ми просимо Його замешкати в нашому серці і допомагати долати різні спокуси.
І, зрештою, про сповідь ще варто згадати, так? Бо всі ми знаємо, що з початком посту ми маємо піти до сповіді і до причастя. Це вже якось як своєрідний навіть дещо ритуал, така традиція вже у нас.
Так.
Розкажіть, будь ласка, про це детальніше.
Так, дуже важливо, щоб це не була єдина сповідь в році <laughs> перед Великим постом, тому що завжди даю такий приклад, і уявіть собі, що ви посварилися зі своїм батьком і чекаєте цілий рік, щоб піти і примиритися з ним.
Угу. Так, так.
І батько, власне, також чекає на то прощення. А важливо, що ми йшли до сповіді тоді, коли ми відчували, що десь перед кимось завинили.
Угу.
Також є дуже важливе перед тим, як піти до Бога, попросити пробачення, попросити пробачення в ближнього і простити.
Угу.
Так як каже вчорашнє Євангеліє, вчора була неділя прощення, і вчора ми читали, що якщо ви хочете, щоб Отець Небесний вас простив, ви мусите прощати іншим.
Угу.
Бо ми тоді не маємо права просити пробачення в Бога, якщо ми не можемо комусь просити.
Так.
Тому найважливіше звільнити своє серце від гріхів, від гніву. І ми часом буває таке, що то як я буду йому пробачати, як він мені погане зробив.
Угу.
Прощення – це завжди щось є про втрату. Я втрачаю десь, можливо, матеріальне, чи частинку своєї гордості, чи навіть свого авторитету. Але натомість, що я отримую? Царство Небесне. Що можна порівняти до того?
Так, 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 так. Гаразд. Дуже дякуємо, пане Петре. Дякуємо за те, що так гарно нам все ж таки розтлумачили, як ми маємо себе поводити під час посту, що таке взагалі Великий піст. Ну і на завершення ваші побажання нашим радіослухачам на час Великого посту.
Знаєте, коли є якийсь процес зміни десь в місті чи десь в будинку, завжди люди фотографують і потім виставляють таку фотографію до і після.
Угу, угу.
І то і після бачимо результат. І я бажаю кожному з нас і собі також, щоб на початку посту ми були до, Такою старою людиною, а після ми були іншою людиною, новою людиною.
Угу.
І отримати воскресіння нової людини, що ми вбили в собі стару людину зі старими звичками, зі старими гріхами, а воскресли новою людиною, іншою, оновленою. І це би було найкращий піст для кожного з нас.
Дуже гарно, спасибі. Надіємося, ми обов'язково що виконаємо всі ці пункти, як то кажуть, і правила для того, щоб цей великий пост і все наше життя було праведним для того, щоб зустріти вже Бога в вічному житті. Спасибі вам за цей коментар, за те, що завітали. Нагадую, що це був Петро Рабський, священнослужитель церкви Успіння Пресвятої Богородиці. Хай щастить і до нових зустрічей в ефірі.
Дякую вам.
Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.